Преблагодатного, надіюся, мирного дня суботи. Товариство, знову Kosivska Poliana, знову Веркобила і панорама села чудова. Ну, бо гори у нас, в горах всюди чудово. І сьогодні субота, це означає, навчають нас хтось із старших людей. То саме нині нас навчає сестра Ліджі. Таку, може, ви чули, має дивний дар зцілення. І тепер, буквально 10 числа, недавно вони посвятили реколекційний дім, тобто дім, де будуть відбуватися різні науки, майстер-класи, табори. І дуже тішуся за них, бо власне, і ми ж про щось такого мріємо, масштабного, великого. І декілька речей, якими вона дуже мене потішила, і, надіюся, для вас це стане благословінням. Перше, що вона каже, коли вона там приїхала і почала молитися за місце, <laughs> каже, трава була така велика, що мене не було з трави видно, хоч і вона не є дуже висока, ну але все ж таки. І каже, якось так молиться і зрозуміла, що там має бути реколекційний дім. І сумнівалися, як то буде. Сестри казали, що це практично нереально. І хоча писали різні проекти там на Європу, то не дуже багато допомагали. А потім вона молилася і каже, розпізнала, що більшість підтримки буде саме від України, із українців. А сестри казали, та де, то нереально. І вона тепер так гарно заявляє, вже коли будинок стоїть, два єпископи освячують, священники, там, брати і сестри, інші монахині, то вона каже, бачите, те, що Господь казав, те Він робить. Те, що Господь промовив, те Він робить і те Він зробить. І це так прикольно. По-перше, нам добре би розпізнавати, що Господь каже. Нам добре би досліджувати. Власне, аби це було не моя воля, але те, що Господь приготував, Його воля. Але друге, послухайте, якщо Господь сказав, що тут буде реколекційний дім, і ти не дивишся, яка там велика трава, чи яке там поле, там буде. Якщо Господь сказав, що тут буде, не знаю, реабілітаційний центр, то ти не дивишся, що там кущі, там ліси, там буде реабілітаційний центр. Або щось інше, або третє, або десяте, ще якісь цікаві ідеї, ще якісь проекти для того, аби його любов більше людей пізнавали, більше дітей, більше молоді, ні, аби більше людей досвідчили, як він сильно їх любить. Ні. То якщо Господь каже, то це буде. І тому перше завдання на сьогодні – розпізнаваймо, що Господь говорить, що Він для нас приготував, розпізнаваймо. А друге, не сумніваємося і без жодного сумніву йдімо вперед для того, аби те, що Він вже сказав, Він виконував. Між іншим, ми якраз недавно мали тут в будинку реколекційному там реколекції, я проводив конференцію на тему Божих обітниць. І як приклад ми маємо Родовід Ісуса, перша книга, перша глава Євангелія від Матея, там, де говориться всі імена, які є в родоводі Ісуса Христа. І родовід – це просто такий величезний іконостас, такий білборд рекламний, де є показано, що товариство, дивіться, це, що Господь обіцяє, це реально, бо дивіться, цьому зробив, цьому зробив, цьому пообіцяв, зробив, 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 зробив. І тобто ти, коли читаєш родовід, <coughs> це не просто набір імен, або там не просто там перелік хлопців і дівчат, а це конкретний білборд, конкретна реклама. Якщо Господь каже, Він це робить. Тому, по-перше, він вже багато чого сказав і багато чого ще хоче сказати, доповнити або скоригувати, то треба слухати. Слухати. Кажи, Боже, ну, ось я твій слуга слухаю, ні? Твоя слугиня. А друге, коли вже щось розпізнаємо, що Господь говорить, то відважно, з новими силами берімося за це. А Господь знає, яким чином це зробити. І, власне, це було здивуванням сестри Ліжі, що більшість допомоги для всього будинку була від українців. Мені так сподобалося, хтось із вас там, коли я мав відео недавно про мільярд чи мільйон, то хтось з вас сказав, що товариство, у нас вже є майже 18 тисяч на каналі ХоДІМ, то якщо там кожен скинеться по $50, то це вже буде мільйон. Цікава ідея, поки що не мусимо аж так активно всі, але, можливо, це використаємо на майбутнє. Ні? Але наразі пригадую, що триває збірка для перемоги, де ми допомагаємо військовим, переселенцям і людям, які є сьогодні в потребі. То якраз цими днями, скажімо, ми знову допомогли ще на одну машину на військовим, чи практично цілу суму заплатили через наш канал. І допомогли одному чоловікові, який не все собі може дозволити, підремонтувати машину, підрихтувати автомобіль, уявляєте? Навіть так, аби він міг служити, старший чоловік, та най йому Бог благословить. Тому дякую за всі ваші внески, дякую за підтримку і за все спільне. Тому розпізнаємо, що Господь говорить, і робимо це відважно. І як каже сестра Ліджі, що Господь каже, те Він робить. Чиїми руками Він вже придумає по ходу, але робить. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!